Друзі, доброго придоброго ранку. Я йду зараз доїти корову. На дворі, ви знаєте, холодненько. Не хочеться холоду. Геть не хочеться. Ласунька вже встала, видно. Не лежить. От. Так що такі справи. Сонечка ще нема, ще сонечко не встало, ще рано. На, на тім березі вже дивлюся, воно жовті дерева. Ще є зелені стоять, ну два вже воно жовті. Так що підкрадається до нас холод. Да, кекс? Що? Що? Холодно? Холодно. Йде зима. Ай, не хочеться, не хочеться. Йдуть холода попереді, да. Ладно, друзі, пішла я доїть ласуню, бо вона мене чекає, чекає смаколиків. Ну, добре, всім доброго раночку, всім всього найкращого, гарного дня. Ну, а в нас сьогодні по плану. Вчора я в центр так і не попала, бо поки з сиром, поки їсти наготовила, не було вже коли їхати, так що їхатиму я сьогодні. Ну, вже потепліє, не зранку, звісно, бо холодно дуже. Вже ось одіваюся і кофту одіваю. Добре, друзі, пішла я працювати. Подивіться, який гарний перець у мене виріс. Ну, щоб ви розуміли, ось він на цілу ладонь. Дуже гарний. Є і красний, більший, менший. Ну, в общем, різний. Є перцю дуже багато наросло. Зараз на сніданок вже порізала цибульку, зараз перчик і туди буду бити яйця. Так що всім смачного, хто буде снідати. Зараз сім годин ранку. Така ярка, гарна краска. Крас... Палітра красок, вибачте, трошки не так сказала. Ще я поставила кашку гречану вариться. Ой! <laughs> Вибачте, пара, пара все нам забила. Так що таке краса і смакота. Звезла останні кабаки соусні з городу вже. І з баштану забрала кавунчики і диньки. Такі, що корові, вони манюні. От, тут поскладала на одну кучу кабак, бо треба буде сьогодні ночі накривати. У нас на завтра, я ще раз повторююсь, бо і в прошлому відео казала, як тепер гарно е, дивіться, ну ще кучі вивезуться на квіти, але вони теж, мабуть, померзнуть, я так думаю. І так отой кущик жалко.
Е, З квітів сиренєвий. Прямо таке красиве, красиве пятно на городі. Я не бачу, мені не видно, чи я вам його показую, чи ні. Де ж його піймати? Не бачу, друзі. Бо сонце світе, геть не видно нічого, що я приблизила. Нічого не бачу. Ой, де воно, де його піймати? Де воно не. Ну добре, в дворі зроблю. Так, везу ось в двері останнє, це забрала тут, ось, бачите, який в плямах весь. Зараз курям потру. Це, кажу Вадимові, піду трошки поприбираю на городі, поки ще рано їхати, бо холодно на дворі зранку. Так, друзі, їду додому. <laughs> Уділася, бо, <clears throat> бо їхати все одно холодно. Трошки шапка перекосилась, не звертайте уваги. От. Тут кругом, воно ззаді мене, коло клуба, кругом повикосювали, порядки понаводили. Не знаю, хто це косив, чи від селищної ради, чи хто. Ну, в общем, кругом повикосювали. Я тут завжди встаю, з вами трошки поспілкуватися. Тут тропинка, людей немає і машини не їздять, удобно. <laughs> В общем, зранку трошки попрацювала на городі, з'їздила вже в центр, забрала посилку, трошки скупилася. Так, хліба купила та печива зоологічного. Чоловік каже, не скупляйся багато, у неділю тоді машиною. Ну, в общем, вирішили так. Ну, добре, друзі, поїхала я додому. От, зараз виїду на свою вулицю. Вулиця в нас дуже длинна, дуже довга, мабуть, кілометра два точно є. Так що такі справи. Поїхала я далі. Ой, роботи повно. Зараз приїду, трошки відпочину, роздінуся, бо як не є, все одно, ну, жарко у дітей їздити. І це, та й підемо працювати далі на городи. Так, друзі, Вадим поїхав уже на тот город. Ще зараз підемо подивимося, що він там зробив, бо я йду й туди на тот город працювати. От. Набрала з собою налахів, футболку, кофту. Вдруг я стану мокра, щоб мені було передіться. Ви там пишете, що я ж себе не жалію.
Друзі, жалій, не жалій, а треба робити. За мене і за мого чоловіка ніхто не прийде і нічого не зробить. Понімаєте? Я теж не можу все спихнути на, одні, на нього одного. Він теж ноги сильно болять. Так що ми з ним в одної упряжки. Він мене пожаліє, я його. Так і живемо. Добрий день! От так же йду я на той город, подивлюся, що він там зробив, та й допоможу йому. Він допоміг на моєму городі вивезти тачки, а я піду соберу хоч перець. В общем, буде видно, що будемо робити. Дивіться, вже шовковиця сипеться, чи щось її їсть, чи вже пора прийшла їй осипатися. Не знаю, куча листя. Дивіться, як гарно стало коло бабусиного двора. Яка тут травичка пішла рости зелена. Все зазеленіло. Так гарно, неначе весною. Подивіться, яка красива трава. А було ж, пам'ятаєте, яка тут жовта спека була. Все повисихало. Так, друзі, подивіться вже. Бачите, тут зірвав він теж вже город. Зараз уключу. Виключила йому радіо, то він кричить, що музику виключила. Ось це тут помідори, квасолю подивлюся, чи є квасоля. Мабуть, нема нічого, треба її виривати. От, ось він згріб уже баштан, бачите, тут теж майже вже чистенько. Молодець. <laughs> Ну, що працював тут без мене. Кукурудзка яка. Ну, а що, є ще кавунчики? Понятно. Добре. Так, ну ладно, я вимикаюсь, будемо працювати, потім включимося. Друзі, нашурувала ось повну тачку перцю. В общем, тут три відра великих п'ятнадцятилітрових. Ну, в общем, щось буду робити. Переберу, щось для начинки залишу, щось. В общем, щось буду робити. Влітку ось він не ріс, а тепер на осінь отаке понаростало. Гарне. Друзі, після відпочинку знову йду сюди, на цей ніжній город. Ми тут з Вадимом наводимо порядки. Вже баштан ми прибрали, кабаки він усе вивіз сьогодні всі, кабачиння вирубав. От. Я повизбирувала перець. Перцю в мене общей сложностью чотири ведра огромних. <laughs> Треба буде ще той перець переробляти. От. І Боже, друзі, якби ви знали, як я заснула в обід, що мені тільки верзлося. Я кажу точно, підключати треба до мене шнур. Ви б такі фільми б надивилися. Куди там тим режисерам? Я проснулася, я сама була в шокі. От, перець я повизбирувала весь, ну, мелкий остався. Вже як хоче. Хай в'яне, мерзне, що хоче робить. Залишилась оце в нас квасоля, там внизу є стручки, але вони ще зелені, не знаю. Кажу Вадиму, хай стоїть. От. Ну і залишилося там огірочків трохи. Морква ще моркву не буду копати. І буряк оце. Буряк завжди ми останнім, там такі воно є огромні буряки. От, а я прийшла помідори дови- повизбирувати. Тут вирвала ось перцю трохи, щоб не, ваза- не заважав коло помідор збирати. І буду збирати помідори. Так що такі справи, друзі. Визбираю та чи вирву їх, навірно, побачу, якщо встигну, бо ще дома куча роботи. Так, друзі, вирвала я всі помідори. В общем, не хочу, ну їх нафіг уже надоїло. Собрала які лучіші, а то там гнилі порчені всякі валяються. Зелені, які більші були, визбирала, а то зелені то тріскані валяються. В общем, на кучу їх собрала, пов'януть, тоді ми їх вивеземо. Пішла, бо такий вітер е, почався. Обвіває невозможно. В общем, собрала відро велике, п'ятнадцятилітрове. Хватить. Там дома ще щось навизбираю. В общем, отакий у нас уже город, можна сказати, чистий. Те, що треба, убрали, а те потім. Ще Вадим прийде, накосила суні. Вона воно на низу пасеться. Воно, бачите, пасеться на наших луках. Зайчики, я ось на ніч глядя роблю запіканку. У мене було майже шістсот грам творога нежирного. Грам, мабуть, двісті п'ятдесят сюди вкинула сметани домашньої, ванільки, трошки сольки, капельку цукорку і ізюму положила і яблучко покришила. Отака буде в мене запіканочка. Зараз ось в цю форму помазала її, виложу. І, а, ще й п'ять ложок манки я положила сюди. Отак пахне на всю кухню. І положу зараз у форму і буду випікати. Буде нам на сніданок на завтра. Пеклася запіканочка, я її сильно не зашкварювала, бо воно знизу тоді Підпечеться, буде чорна, негарна. Так хорошо спеклася, охолоне, і тоді буде все в порядку. Бо зараз вона, звісно, м'якенька. Вона трошки осяде, ну так і должно бути. От, пахне смакота. Так, друзі, <clears throat> ну я прийшла від корови, подоїла. На дворі в сім годин уже темно, око виколи. От, я подоїла корову і сижу, слухаю своїх любимих <clears throat> блогерів, е, многодітну сім'ю. Вони мені дуже подобаються з Одеси. Е, Дуже гарні в них діточки. І в'яжу, друзі. Треба йти вже купатися, а мене не одірвеш від в'язання. Хочеться так в'язати і в'язати сидіти, але треба йти відпочивати. Треба лягати відпочивати. Ой, <laughs> так швидко день пробігає, наробишся на тих городах. І зараз я вам покажу, скільки я зв'язала вже, і я, я другою в'язкою, друзі, в'яжу. Отож була пров'язала і подобалась мені в'язка і все. Але я в'яжу в дві ніточки, воно сильно плуталося. Дуже тяжко було. Я вибрала трошки простішу, хотіла е, трошки сложнішу в'язку, але е, зробила таку, як я в'язала дочки попереді е, цю жилетку, і такою самою в'язкою в'яжу. Вона простіша, ну, теж виглядає непогано. От, і, е, а спереді буде другі, там в мене узори ще будуть. Так що я зараз в'яжу спинку, покажу, скільки я вже пров'язала. Оце ж так, слухаю відео або щось поставлю аудіокнигу і сижу, в'яжу. Мені так подобається, я так відпочиваю. Так що, друзі, піду зараз в душ і буду відпочивати. А вам бажаю гарної, гарної, тихої, мирної ночі, наскільки це можливо. Всього самого найкращого. Я до сих пір ніяк не одужаю. Нос заложений, щось таке робиться, і випила вже сьогодні останню таблетку антибіотика. <clears throat> Там було, по-моєму, треба подивитися, я не порахувала. Там було дві пластинки з таблетками, треба порахувати, скільки там. І оце ж була сьогодні в центрі і не глянула, що в мене кончається вже антибіотик. Ну, не знаю, що я буду далі робити. Ну, в общем, якось так. Не знаю, чи я лицо натерла, та якось аж горить у мене лице. А ще горить від того, що на дворі у нас після обіду такий вітер начався. От, ну добре. Зараз покажу вам в'язання, а з вами я е, на сьогодні до свіданькаюся, на добраніч вам усім, всім гарних снів. І всього самого найкращого, і до завтра. Пока-пока.
Такі сразу я стала, прив'язала до е, резиночки, набрала тут петельки по цьому, по крайчику і пішла знизу вже готовим полотном. Оце в'яжу. Оце вже скільки: раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять рядків, рядочків я вже вив'язала. Ну, от такий малюночок. Е, я не знаю, як він називається. Такими, як галочками. От. Ну, в общем, або такими ёлочками, не знаю, як його назвати. В общем, от така в'язка. Ви знаєте, вона виглядає, вона хоч і ажурна трошки йде, але вона виглядає так, як буклірована і як такий плотний, знаєте, малюнок. Ну, в общем, мені подобається. Нитки дуже гарні, тепленька буде. <clears throat> Ну, тот рисунок, звісно, був благородніший, кращий, але він дуже важко, дуже важко. Я прив'язала рядів шість, мабуть, чи сім, намотала собі нерви і покинула. Розпустила і набрала петлі на резинку, ще раз кажу, і пішла в'язати такою в'язкою. Так що в'яжу.